Запитання? Ми голосуємо.
Бережник, Голуб,
За.
За.
Бондарюк, Фальковська, Іванюк, Федоренко, Іщенко, Топалов, Сивий, Ременяк, Войтенко,
За. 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 За.
За.
Савінко, Бурдейна за, Кравчук, Солонар.
За. За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на проектно-кошторисну документацію на об'єкт нове будівництво місцевої автоматичної системи централізованого оповіщення МАСЦО, да? Сережа, да? Будь ласка, на території Синюшинобрідської сільської ради, будь ласка, Юрченко Сергій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня ще раз, шановні депутати, шановні присутні. Питання, яке озвучив сільський голова, це про надання дозволу на розроблення проекту кошторисної документації на нове будівництво системи централізованої, місцевої системи централізованого оповіщення на території громади. Хочу зазначити, що інформування та оповіщення у сфері цивільного захисту населення територій від надзвичайних ситуацій – це основний принцип та головна і невід'ємна частина взагалі всієї системи захисту, цивільного захисту в державі. Оповіщення – це доведення сигналів і повідомлень до органів влади, до населення, до підприємств, установ та організацій про виникнення надзвичайних ситуацій, аварій, катастроф, епідемій, пожеж тощо. Сільською радою проведена робота, визначили найбільш прийнятного розробника П К Д.
Сергій Володимирович, я вас попросив, ви коротко і своїми словами об'ясніть, не читайте, скажіть, що це таке має бути, щоб вони всі зрозуміли.
Система оповіщення – це встановлення кінцевих пристроїв. Тобто у нас вже є п'ять сирен, потрібно, ну, ну більше п'ятдесяти, це точно. Тобто законодавство вимагає дев'яносто сім відсотків покрити території громади. Тобто населені пункти у нас сімнадцять, і це багатенько. Наприклад, для прикладу, по Синюхі тільки п'ять, мінімум п'ять сирен. Ну, будемо дивитися, вже проєктувальник буде зам-, робити заміри, все залежить від, е, від рельєфу, тобто якщо десь впадіни, можливо, ми обіграємо це, можливо, буде не п'ять сирен, чотири. Тобто це вже будемо дивитися по проєктувальнику, але розробити проєктно-кошторисну документацію, як і Михайло Вікторович казав, це нам дасть змогу зареєструвати проєкт в НАІСі, сподіватися на співфінансування держави, тому що, звичайно, наш бюджет не витягне будівництво цієї МАСО. Це орієнтовно не менше шести мільйонів, ну, навіть розбивши на три роки. Тобто саме перший етап буде най-, найдорожчий, це ну, не менше двох-двох з половиною мільйонів, це щоб розпочати вже при-, придбати обладнання, автоматизоване робоче місце, але для початку нам потрібен проект, щоб ми знали, скільки потрібно, наявність проекту, я ж кажу, дасть змогу нам участвувати в якихось донорських програмах. Ми на це сподіваємося, облвійськадміністрація, всі на всяких форумах нам кажуть, що, звичайно, щось буде. Тобто ми, або це буде обладнання нам даватися якимось донором, або це буде субвенція, але проект з нас. Тому якби, розробити П К Д.
Тобто це, це за гроші
Е, Проект, звичайно, за наші гроші.
О Т Г, да?
А вже потім реалізація проекту, яка буде в нього сума, ну не менше шести мільйонів, звичайно, будемо сподіватися, який відсоток співфінансування, поки що не знаємо. Для прикладу, по П Р У, по нашому, е, наскільки я зрозумів, тридцять відсотків з нас, сімдесят відсотків дасть держава. Можливо, по системі оповіщення буде більше, можливо, з нас, ну, сподіваємося, найкраще. Можливо, взагалі, е, тобто нам обладнання видадуть безкоштовно.
Ну, будемо бачити, це воно зараз йде, воно, ми без нього нікуди не дінемося, це обласна програма, не то, що державна програма, вони на нас дуже, щоб кругом повинно бути оповіщення і це. Ну, ми не йдемо не дінемося.
Та сирену добре чути. Ще треба додати.
Ну,
Да.
Юра,
Сирену чути, мені вроді вона в вікні в мене.
Юра, Ю, Юра, я не за то, вона чути, як є світ. Ну як світу нема, не чуть нічого.
А, да, і світу нема точно.
Як світу нема, не чуть нічого, добре хоч на телефон приходить. Це ж не тільки в нас, воно кругом. А зараз виключать світ, і добре ж на телефон буде приходить, а більш нічого не буде. Так само, е, присаджуйтесь. Е, так само інтернет. Ось, нас строїли всіх, що должно вишки робити, все. Вишка робить, інтернет подержав чотири часа і нема вже.
Та менше даже.
Ну менше, даже, ну хай три часа. І, і всі провели широкосмуговий інтернет. Звідки воно йде? З города. Значить, в городі нема акумулятора або не завод, не заводять генератор, який дає електрику, який він заходить. От і весь сказ, понімаєте? Ну, от ми, і діться ми нікуди не можемо. На нас душать за горло, що нас не роблять. Ви розумієте, що ми не робимо це. І виходимо ми крайні, що ми людей не, не дай Бог, що ми вийдемо крайні, що люди не знали, що сирена або ще щось.
Ну хорошо, це що, сирени додавлять, чи будуть туди ставити, е, щоб було постійно вона працювала?
Кажи.
Тобто акумулятори, чи що там, щоб було?
Ні, диви.
Так, там буде два. Наприклад, от, е, щоб ви розуміли, наші системи зараз працюють виключно на сімки. Е, Не працює вишка, наші сирени не спрацюють, навіть якщо ми там поставимо генератор, тобто якщо мобільний оператор надає, е, сучасне МАСО буде, тобто мінімум два канали. F M, оптоволокно, сімка, яку ми вибираємо, це вже проєктувальник буде дивитися, який десь є оптоволокно, звичайно, це буде оптоволокно, яка
Ну, а чого сирена не працює зараз, якщо сімка працює, навіть тих три-чотири години? От світ вирубають, е, связь, зв'язок є, є Київстар, М Т С є зв'язок.
Сама сирена така, вона, ну тобто це не, не сучасна, скажімо.
Ну,
Сирена сучасна, вона блочок оповіщення сучасний, тобто вона дасть змогу. От потім, коли у нас буде МАСО, у нас буде мінімум два канала резервні, тобто по F M сигналу е, наша вишка працює.
просто я розумію, вони згори тиснуть, а гроші з бюджету йдуть, із з О Т Г.
Найголовніше це те, що ми вплинути на роботу цих сирен не можемо. Тобто, наприклад, якщо зараз трапляється надзвичайна ситуація якась, ми, наша місцева, нам потрібно оповістити населення, ми, ми не зможемо це зробити технічно, тому що центр знаходиться.
Якщо ми його не зробимо, будемо крайні.
Та я розумію, що Тоді для чого голосувати?
А так, поки зробимо проект, а там будемо бачити.
Як все одно голосуй, не голосуй.
Да. Ну, Юр, ну нічого.
Та давайте все, та я зрозумів, я своє просто, ну, щоб всі поняли, що ну, це ж не то, що я там е, особисте щось.
Да, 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 я ж.
То тут кожен по-своєму.
Просто що, що голосуй, що не голосуй, якщо наверху рішили, значить все так воно є.
Да.
А для чого нас збирати тут?
Ну, воно ж. Ну, поки місь так.
Щоб знали, що голосувати.
Ну давайте, голосуємо.
Поки місь так. Нема, прошу голосувати.
Бережник.
За.
Когут.
Ну а що тут?
Бондарюк. Пальковська. Іванюк. Федоренко.
Ірчик.
Іщенко.
Ну, правда, ну що.
Топалов.
Так.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
За.
Саленко. Бурдейна. За. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до структурну, структури Синюшинобрідської сільської ради загальної чисельності апарату ради її виконавчого органів. Будь ласка, Леся Олександрівна.
Доброго дня, <clears throat> шановні депутати, присутні. Виношу на ваш розгляд питання про внесення змін до структури. Ну, перед тим, як озвучити, хочу вам сказати, що ці, ці зміни нам потрібні для того, щоб упорядкувати структуру нашого відділу Центр надання адміністративних послуг. З квітня місяця ми почали дуже ну, працювати щільно з громадською організацією «Поларіс». Вони в дві тисячі двадцять четвертому році розпочали таку, таку програму, як підтримка багаторівневого врядування в Україні. Ось аж до дві тисячі двадцять восьмого року ця програма буде діяти. І ми, голова їздив зі своєю делегацією на зустріч в Миколаїв, там були представники з нашої, да, да, з нашою делегацією їздив до міста Миколаєва.
Нашої, не від своєї, а нашої.
Вони з нами спілкувалися, потім до нас влітку приїжджали, проводили семінари з нашими працівниками, ознайомилися з нашою штатною чисельністю, зі структурою, як у нас населені
Ей, йо. Диви.
Об стіл його, Сан Саныч.
пункти,
Я викину в вікно, бля.
насел-, як наші населені пункти розположені. Побачили, що в нас дуже є, ну, віддалені старостинські округи, і в ході вже нашої з ним, з ними спільної співпраці ми дійшли до висновку, що нам потрібно, ми утворюємо ЦНАП, всі ви знаєте, вже приміщення в нас готове, гроші на меблі Тетяна Борисівна вже виділяє на сесії, ви проголосували за це. Ось, і для того, щоб там же ж почала, почав наш ЦНАП працювати, нам потрібно впорядкувати штатну чисельність.
От тому, е, оскільки у нас три великих старостинських округи, це Чаусівський, Тарасівський і Довгопристанський, ми скорочуємо три штатні одиниці посадів, посади діловодів, залишаємо лише чотири штатні одиниці наших діловодів, це в Болеславчику, в Підгір'ї, в Лукашівці і в Синюхіному Броді, е, в нашій сільській раді, діловод Синюхінобрідської сільської ради. І збільшуємо на чотири штатні одиниці відділ Центр надання адміністративних послуг. Тобто ці три наших діловода, вони будуть е, призначені на посади спеціалістів відділу Центр надання адміністративних послуг і будуть надавати послуги, які вимагаються ЦНАПом, на місцях. Е, Всі ви знаєте недавні зміни, вже е, ті військовозобов'язані, які хочуть отримати відсрочку, вони вже не ходять е, з заявами до Т Ц К, е, вже в новому законодавстві вже всі ці послуги надає ЦНАП. І ці послуги ще й більше і більше будуть розширюватись для того, щоб нам вже це все привести. У нас велика громада, ми вже п'ять років, майже п'ять років як існуємо, утворилися, існуємо. Нам потрібно ці, внести ці зміни. І також е, ще ми скорочуємо нуль п'ять штатних одиниць опалювача Синюхінобрідської сільської ради у зв'язку з тим, що Тарасівський старостинський округ територіально перемістився з однієї будівлі в іншу, в колишню школу. Е, Немає потреби в опалювачі, е, там є опалювачі з іншими е, вимогами, тому ми цю посаду нуль п'ять штатних одиниць скорочуємо. Прошу, будь ласка, підтримати дане питання.
А ну скажіть там ще, будь ласка, по цьому Боліславчик, це, це ці будуть.
Е, Буде лише чер-